Багатьох артистів була своя все ж таки так накопичена сума. Якщо в тебе був лише кредит, на що жив ти?
А, ні. Я транжира, я був в одній гадальці, гадалка. І я заходжу, вона, а, ні, ти гроші собирати не можеш. Сразу так.
О, сходу! Не дала тобі шансу?
Сходу. О, транжира зайшов. Маша, ти мені дай $1 мільйон, я сьогодні його потрачу.
Піти до фінансового експерта? Но-но-но. Піти до гадалки? Да.
Боже, яке кончене!
Щоб вона тобі сказала, що ти транжира, і все. Ну не можеш ти, Дімка, відкладати і використовувати це як удобну отмазку, щоб ніхуя не робити зі своїм життям. Клас! Блять, ну мене просто виморажує таке ставлення до грошей, понімаєте? Денюжка любить системність, точність і счёт. Він же за свою кар'єру заробив дохуя й трохи. Якщо він хоча б там по 10% відкладав і кудись інвестував, він би 100% був би мільйонером. Ну просто, блять, зуб даю.
Мені вже набридло повторювати ці слова.
Я понімаю, що раніше не було можливості, типа, нормально інвестувати в фондові ринки, але ж, блядь, нерухомість була завжди. Можна було б купити там пів Києва, або, блядь, пів Львова, хоч що-небудь купить, хоч якихось, блядь, квартирок. Ну не хоче він квартирок, ладно, хуй з ним, замутить якийсь би бізнесочок, там, не знаю, він же любив завжди аксесуари якісь, зробив би собі як Багінський, шляпи якісь. Він же знаменитість, він Діма, блядь, Коляденко, точно б купували. Але ні, ніхуя.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Все пройобано под чисту. Це просто, блядь, верх фінансової тупості. По-другому я просто це назвати не можу. Тому записуйтесь, блядь, на консультацію, щоб не бути таким же самим, як Дімка, а думать головою, що буде над головою.